Друзі, разом із вами хочу прославити Господа. Слава Богу! Написано до Римлян, 10 розділ, 17 текст, що віра, правильна, жива віра, вона народжується і розвивається виключно тільки від Божого Слова. Тільки від Божого Слова. Не від газет, не від новин, ще якоїсь літератури. Свята Біблія, 66 книг. І коли людина читає Біблію і молитовно просить Господа правильно її зрозуміти, то віра в такої людини зростає. І ця людина вже більш довіряє Богу, більш покладається на Бога, і вже від цього народжується в серці спокій, тому що є довір'я до Бога, впевненість, що Бог з нею, з цією людиною і потурбується про неї. Віра від Божого Слова росте. Віра – це антонім слову страх. Коли в людини є віра, то страх – це чуже щось для неї. Тому що віра в серці людини – це як світло, лампочка включена в кімнаті, і вже темряви нема, бо там є світло. Так і віра, якщо є в серці людини, там вже нема темряви. Там нема страху. Там є віра, там є довір'я, там є надія на Бога, довір'я Богу. І від цього народжується спокій. Народжується спокій. Я хочу показати вам ще дві віри, так сказати, дві віри. В Якова написано, що є віра жива і мертва. А я по-іншому хочу сказати, що є віра царська, а є віра жебрака. Це моя така промова до вас сьогодні. Царська віра і віра жебрака. Царська віра і віра жебрака – це не про те, в чийому серці віра. В серці царя чи в серці жебрака. Ні-ні, я не про це. Віра царська може бути в жебрака, в бідної дуже людини. І віра жебрака може бути в серці царя. Цар може бути невіруючий, або слабенька віра, страху багато. І мені подобається, що Господь нелицеприятний. Він не бігає тільки за багатими або тільки за бідними. Бог не бігає за якимись людьми такими. Бог розположений і близький до тих людей, в чийому серці царська віра. Жива віра, царська віра. Чи це багата людина, чи бідна людина. Чи при владі, чи ні. В Біблії ми знаходимо людей, які були дуже багаті, ну дуже багаті.
І вони мали віру царську, віру живу. Вони любили Бога, вони прагнули Бога, хилились до Бога, шанували Бога, надію складали на Бога. І також Біблія говорить нам про людей, які були досить бідні. Досить бідні люди. Там не описується, чому вони бідні. Але Біблія говорить, що в їх серцях була царська віра, велика віра, жива віра. І вони в Божих очах мають велику вагу. Бога це не смущало, що вони бідні люди. Бога це не смущало. Бог з цими людьми мав справу і давав їм, і дари давав, і різну благодать, і вживав цих людей. Що вони навіть царям ходили і казали слово від Бога. А як воно буває в житті? Як то в народі є таке прислів'я? Як тривога, так до Бога. По тривозі та й по Бозі. Є таке от прислів'я. На жаль, воно деколи гірка правда. На жаль, деколи гірка правда. Знаєте, як одного батька запитують, як твої діти до тебе ставляться? А він каже, як до Бога. Як все в них хорошо, то так живуть, як мене нема. А як в них проблеми, татусь, поможи. Як до Бога. Отак. Ото інколи в людей отаке є. Як щось від Бога треба, то вже і молитва є, прохання є. Навіть людина піст візьме на освячення, щоб від Бога отримати якусь благодать. Чи це зцілення, чи звільнення, чи розв'язання вузлів якихось життя, вибавлення, вивести з тупіка. От вже тоді шукає Бога. Як все добре стало, як все добре стало, все, нема Бога в разумі. Вже людина не думає про Бога, вже нема пошани до Бога, поваги, спраги по Богу, любові до Бога, вже нема. І ми читаємо за царя Ровоама, син Соломона. Написано в Біблії, що коли він прийшов до царства і укріпився, і з ним Ізраїль укріпився, стало таке більш-менш міцне царювання його. І написано, він відійшов від Бога, і весь Ізраїль з ним. Як все хорошо стало, Бог мені не треба. А разом з тим, наприклад, Йов. Йов, біблійний персонаж. Ця людина була досить заможна. Досить заможна. Але як він любив Бога? Він так нуждався в Богі, ніби він голодний вже кілька днів і моляє Бога хоч крихту хліба з'їсти. А він багатющий, дуже багатющий. А в нього які приємні, прекрасні відносини з Богом. Оце я кажу царська віра, де людині від Бога не треба там хліб, до хліба, одяг, кров над головою, ще щось. Вже вона все це має. Вона вже цим всім володіє. А людині треба Бог, тому що він Бог.
Тому що він Всевишній Бог, Він верховний суддя, Він всемогутній, Він рішить, куди людина піде після смерті, в пекло чи в небо. Людина це усвідомлює і благоговіє перед Богом, любить Бога саме з цієї причини, що Він її творець, Він верховний керівник всієї вселенної. І на цьому усвідомленні людина прагне Бога. І Біблія нам розказує, що Бог дияволу каже, де ти був? Він каже, проходив землю. Ти бачив раба мого Йова? Непорочний, праведний, удаляється від зла. Який чудовий чоловік. А диявол зразу йому питання. Даремно він тебе так любить? Забери від нього багатство, дітей. В нього 3 дочки було і 7 синів. Здоров'я. Де побачимо, чи ти йому надо. Може, він тебе взагалі прокляне. І Бог йому дозволяє це забрати. І в цього чоловіка забрано було багатство, зразу огонь з неба спалив овець, якісь люди негодні напали, забрали волів, забрали верблюдів, розграбили його, миттєво розграбили. Вітер взявся великий, розвалився будинок, всі 10 дітей загинуло. І його самого зустріла проказа. Від тім'яної голови до подошви ног проказа. Його живьом тіло відпадало, що написано, кожа тільки для зубів осталася. Бог дозволив, щоб Іов пройшов випробування, тест на любов. Та любов правдива, чи та любов користолюбива? Із-за вигоди. І він був все втратив, цей чоловік. Навіть диявол і жінку так спокусив, що жінка каже, тобі вже пекло на землі. Прокляни Бога і вмри. Навіть сама близька людина і то його штовхнула, а не підтримала в плані вірності Богу. І Йов їй сказав, хіба від Бога приймати тільки добре, а зле не приймати? Він розумів, що Господь володіє кожною миттю нашого життя. Як вже в Новому Заповіті нам Ісус пізніше скаже, що волосся на голові пораховане. Пташка без його волі на землю не падає на базарі, маленька пташечка. Іов мав таку віру і таку любов. І Іов знаходився в цьому стражданні довший час. І вірність Богу зберіг, благоговіння до Бога зберіг, потребу в Бозі зберіг.
Не похулив Бога, не прокляв Бога, не сказав Богові: де ти? Чому ти мене кинув, коли в мене біда? Чому ти до мене не поспішив, коли в мене горе велике? Всі 10 дітей загинули, я здоров'я втратив, бізнес зруйнований, розграблений, рейдери захватили. Де ти? Він міг би на Бога нарікати. Як в мене було все добре, то й ти був зі мною. А як в мене біда, саме зараз ти мені потрібен, а тебе нема. Не було такої мови в Іова, не було. Не було. Він вірність Богу зберіг. І я кажу, оце царська віра. Віра, яка не зв'язана з обставинами життя. Не зв'язана. Люблю тебе, тому що ти такий, і я такий, тому люблю тебе. У всіх умовах життя. Як то в народі кажуть, з милим рай і в шалаші. Коли відносини чудові, він в хворобі, но любить Бога, но відносини береже, но вірність йому береже. О, як це чудово! О, як це чудово! І в цій молитві давайте помолимося, щоб в нас така віра була. Щоб вона не була зв'язана з обставинами життя. Ні з чим, щоб не була зв'язана. Якщо навіть наша стежина життя в якусь долину піде, щоб ми там вірність Богу зберегли. Якщо наша стежина життя на гори піде, і в нас буде успіх, якийсь достаток, все там, знаєте, щоб і тоді був Бог в разумі, і Бог в серці, щоб його дякувати і вірність йому берегти. Це здорово, це прекрасно. Такий земний приклад приведу. Як добре, коли чоловік до жінки клеїться, бо любить її, а не тому, що нема де жити і нема що їсти. Правда? І навпаки, як добре, що жінка любить його. Не тому, що він дуже багатий, а тому, що любов має до нього. І він до неї береже відносини. І береже відносини. Отак само і з Богом. Тому поможи нам, Господь, бути сильними в вірі, не хитатися, твердими, любити Його вдень і вночі, в горі і в радості, усі дні життя. І в останній подих сказати: земля, прощай, іду додому. І посмішка Богу. Хай Бог поможе нам. Давайте за це помолимось і за Україну помолимось, щоб як скоріше зацарював мир. Амінь.